Днями відбулося засідання круглого столу за участю голови ДПС у Запорізькій області Олексія Тімарцева, представників великого, середнього і малого бізнесу, громадських організацій і засобів масової інформації. Тема зустрічі – особливості, переваги і ефективність впровадження автоматичного відшкодування ПДВ. Учасники зустрічі розглянули питання автоматичного відшкодування податку на додану вартість, висловили свої думки і побажання щодо ефективності даної системи і подальших перспектив автоматичного відшкодування ПДВ для запорізьких суб'єктів підприємництва. У ході круглого столу Олексій Тімарцев підкреслив, що Державна податкова служба серед своїх першочергових завдань ставить оптимізацію роботи, зменшення кількості перевірок бізнесу, впровадження автоматичного відшкодування ПДВ. Це дозволяє чітко розмежовувати сумлінних платників і ризикових, а також сприяє поліпшенню адміністрування податків. Крім цього, саме ці фактори є джерелами підвищення надходжень коштів у бюджети всіх рівнів.
Год назад у нас первым предприятием, которое стало автовозмещенцем, это было предприятие «Запорожсталь». Это всего было одно только предприятие, и с каждым месяцем это количество таких налогоплательщиков у нас стало расти. И этому способствовало прежде всего желание предприятий к новой удобной форме сотрудничества с государством и соответствии всем необходимым критериям. И, идя навстречу бизнесу, Налоговым кодексом Украины были изменены основные критерии получения автоматического возмещения. Одно из них – это уменьшение с 50 до 40% объема экспортных операций. Как вы помните, сначала 50% было требование необходимое, потом стало 40%. Кроме этого, теперь рассматривается расхождение налогового кредита и налоговых обязательств за последние 3 месяца.
З моменту впровадження автоматичної системи платники ПДВ відмовляються від схемного кредиту. На підприємствах збільшується рівень середньої заробітної плати. У підсумку вже наприкінці минулого року 13 запорізьких підприємств-експортерів одержали право на автоматичне відшкодування ПДВ. Протягом минулого року в автоматичному режимі відшкодовано податку на додану вартість на загальну суму 1 мільярд 800 мільйонів гривень. За перші 3 місяці поточного року надане право на автоматичне відшкодування податку 15 платникам. Їм відшкодовано понад 580 мільйонів гривень. Податкова служба зацікавлена в переході якомога більшої кількості платників на автоматичний режим відшкодування ПДВ. Під час засідання кожний учасник взяв активну участь в обговоренні питань автоматичного відшкодування. Представники підприємств, які отримали відповідний статус, поділилися досвідом з колегами.
Мы благодарны руководству налоговой службы в области, что в свое время мы этот диалог начали, и мы вели его конструктивно. От предприятия это потребовало ряд усилий, как работа, так над Чистотой поставщиков, если можно выразиться так, да, чтобы все поставщики, которые работают в Запорожстале, работали в правовом поле, так и <clears throat> по вопросам расчетов и своевременного подготовки налоговой отчетности и коммуникации.
Если начинаем работать с поставщиком или работаем с поставщиком, поставщики должны понять, что наше предприятие законопослушное, и так как у нас есть автоматическое бюджетное возмещение, они необходимо были понимать, что они должны или предоставляют, не должны, а предоставляют на момент заключения договора свою финансовую отчетность, кто хочет работать, согласно которой мы смотрим, как они законопослушно выполняют все требования по налогу на прибыль и по налогу на добавленную стоимость.
Понимая задачи налоговой, понимая задачи государства. Вот, мы, естественно, работаем в контакте. Ну и я говорю, самое главное, это вот такую же работу, как вот трансформаторы мы провели, это дало возможность нам работать в законодательном поле. Если мы этого не сделали, естественно, этого не было.
Абсолютно нормально желание и налогового, и бизнеса, чтобы крупные предприятия исключили из своей цепочки сомнительных каких-то поставщиков. И если компания захочет быть поставщиком, например, там, то ли Мотор Сичи, то ли Запорожстали, то она сделает все возможное для того, чтобы исключить все замечания, которые есть во имя того, чтобы работать в будущем.
Однозначно, система автоматического возврата НДС, ну, для нас, по крайней мере, для предприятия, в общем-то, с иностранной формой собственности, ну, вы знаете, это финская компания Konecranes владеет Запорожкраном, это очень прогрессивно. Иностранные инвесторы не придут, если не создавать им какие-то комфортные условия, в том числе и в первую очередь в плане возмещения НДС.
Администрирование НДС, я думаю, что это наиболее важный вопрос, потому что это один из основных бюджетонаполняющих налогов. И, скажем так, автоматическое возмещение – это уже идеальная модель. Вот, поэтому, когда в работе две стороны участвуют и идут навстречу друг другу, то я, безусловно, уверена, что будет позитивный результат.
Учасники засідання дійшли згоди, що сьогодні важливо донести позицію податкової служби у цьому питанні до всіх представників малого, середнього і великого бізнесу, адже переваги автоматичного відшкодування ПДВ для запорізьких підприємницьких кіл очевидні. Це зручно, просто і, головне, вигідно.